Дитячі книжки, казки, тваринки, машинки, тобто для різних вікових категорій, абсолютно.
Постійні обстріли, відсутність роботи, грошей, тобто постійна напруга. Як це можна зняти? Так, є там і різні психологічні тренінги, але книги – це те, що завжди буде в темі, це те, що завжди актуально.
В реалізації нашого проєкту нам допомогла обласна адміністрація. Ми зверталися до них за допомогою. Вони допомогли нам стелажами та книгами. Книги надалися з Херсонської бібліотеки Гончара. Ми залюбки будемо приймати ваші книги, можемо навіть взамін. Просто ви можете брати книгу у нашому букшелтері, приносити свою з вашого дому, і ми залюбки їх виставимо сюди. На даний час ми вже маємо перелік укриттів, де будемо робити наші нові букшелтери. Їх близько 10. Я вже отримала всі адреси, і в найближчому майбутньому ми почнемо комунікувати з головами ОСББ для того, щоб розташувати такі полички книжкові у різних укриттях.